Постачання та газифікації «Тернопільгаз» до Самсон Олени Миколаївни про стягнення заборгованості надані послуги з розподілу природнього газу.
Судове засідання в режимі відеоконференц-зв'язку з'явилися представник позивача Ваняківська, представник відповідача Гонченко. Судове засідання з'явилось відповідач Самсон. Повна фіксація судового процесу здійснюється на комплекс «Сиркот» в режимі відеоконференц-зв'язку.
Ви нас чуєте, бачите добре?
Так, ваша честь, чую і бачу.
Добре. Так, у справі була оголошена перерва у зв'язку з заявленим клопотанням про закриття провадження у справі. І по даному клопотанню представник позивача бажав надати суду письмові заперечення на дане клопотання. Адрес суду поступило заперечення на заяву про закриття провадження у справі. Отримали, ознайомилися?
Так.
Представник відповідача, ви ознайомилися?
Так.
То прошу, продовжуємо судове засідання. Представник позивача.
Так, ваша честь, можна?
Прошу.
Коли, ознайомившись з заявою про закриття провадження у справі з підстав відсутності предмету спору, ознайомившись з даними матеріалами, доданими до даної заяви, нами було встановлено, що при зверненні до суду з позовною заявою у даній справі ПрАТ «Тернопільгаз» визначив стороною відповідача Самсон Олену Миколаївну, з якою було укладено договір розподілу природного газу шляхом оплати рахунку оператора ГРМ та документально підтверджено споживання. Підставність договору укладення саме Самсон підтверджується належними доказами, первинними документами, а саме довідкою про склад сім'ї від 20.08.2015 року, заявою самої відповідачки від 20.08.2015 року.
Починайте обідати.
Також, згідно даних документів, власником житлового будинку за адресою місто Чортків, вулиця Наливайка, 41, згідно довідки, вказано саме Самсон Олену Миколаївну. Разом з нею за вказаною адресою проживали її неповнолітній син і дочка. За період з 2015 року по червень 2023 року включно Самсон Олена Миколаївна та особи, які проживають та або зареєстровані за вищевказаною адресою, надають послуги з розподілу природного газу, в тому числі з наданням відповідних пільг субсидій. Додатково слід повідомити про те, що До 2020 року відповідачка отримувала субсидії за рахунок бюджету населеного компанії. Самсон Олена Миколаївна 15.05.2019 року звернула підписану заяву про приєднання до умов договору розподілу природнього газу для побутових споживачів та матеріалах справи. У заяві про закриття провадження у справі Самсон зазначає, що вона не є власницею житлового будинку за адресою місто Чортків, вулиця Наливайка, 41, та надала довідку Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, відповідно до якої Самсон станом на 06.06.2023 року їй на праві власності належить частина житлової квартири за адресою Запорізька область. Дана інформація не спростовує того, що Самсон не є споживачем та не отримувала послуг ПрАТ «Тернопільгаз» з розподілу природного газу на об'єкті за адресою місто Чортків, вулиця Наливайка, 41, та користувалася на рівні із споживачем усіма житловими комунальними послугами та несе солідарну відповідальність за зобов'язання з оплати житлово-комунальних послуг, так як це передбачено частиною 3 статті 9 Закону про житлово-комунальні послуги. Згідно наданої інформації Чортківської міської ради, станом на 31.05.2023 року за адресою Чортківський район, місто Чортків, вулиця Наливайка, будинок 41, зареєстровано місце проживання громадян Самсон Олени Миколаївни, Філіпчук Константина Леонідовича, Самсон Олександра Віталійовича, Філіпчук Вероніка Константинівна. З огляду на вище наведені документи та надану відповідачкою інформацію про укладення договору розподілу природнього газу 2015 рік суперечить відомостям, які надаються відповідачкою в ході судового розгляду в даній справі 2023 рік. Оскільки відповідно до пункту 5 розділу 1 правил постачання природного газу, об'єктом побутового споживача є територія, відокремлена газорозподільна споруда, житловий будинок, квартира, майстерня, що належить споживачу на праві власності та користування. У заяві про закриття провадження не вказується, на яких правових підставах Самсон користується житловим будинком на вищевказаною адресою. За таких обставин ПрАТ «Тернопільгаз» заперечує щодо закриття провадження у справі згідно заяви Самсон Олени Миколаївни від 6.06.2022 року та просить суд відкласти оголосити перерву у підготовчому судовому засіданні для з'ясування відомостей щодо осіб, які Надавалися послуги з розподілу природнього газу осіб, які є чи могли бути споживачами, і залучення тих осіб до солідарної відповідальності та зобов'язань з оплати послуг в порядку статті 51 Цивільно-процесуального кодексу.
Миколаївна.
Враховуючи те, що за адресою місто Чортків, вулиця Наливайка, будинок 41, надавалися послуги з розподілу природнього газу з врахуванням субсидій, що підтверджує можливість залучення у справі в якості третьої особи орган виконавчої влади, відповідальний за соціальний захист незахищених верств населення. Враховуючи вище викладене, просимо відмовити в задоволенні заяви про закриття провадження у справі Самсон Олени Миколаївни та відкласти або оголосити перерву в підготовчому судовому засіданні. Окрім цього, звертаємо увагу, що представником позивача в попередньому судовому засіданні було представником відповідача в попередньому судовому засіданні було подано усне клопотання про закриття провадження на підставі постанови Кабінету міністрів від 5 березня 2022 номер 206. Звертаємо увагу суду, що абзацом 3 даної постанови пункту 1 встановлено, що стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги, утвореної після 24 лютого 2023 року з дати початку та до дати завершення бойових дій або тимчасової окупації території, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасова окупація. Тобто території, які включені до територій, на яких ведуться бойові дії, велися бойові дії або які тимчасово перебували в окупації або перебувають в окупації, стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги забороняється. Станом на сьогодні територія Чортківського району Тернопільської області не перебувала в окупації, під окупацією, не ведуться військові дії і не велися військові дії. Дякую, ваша честь, за все. Просимо задовольнити дане клопотання.
Відповідачка.
Відмовити в задоволенні.
Бажаєте висловитися?
Так. Я вважаю, що позивач затягує справу. Я не є належним споживачем, так як я не є власником даної будівлі. На те я надала документ, що я не являюся власником з реєстру. Те, що за 23 рік Пилипчук Костянтин Леонідович зареєстрований, ви того до справи ніякого відношення не мали, тому що ви подали документи за 15 рік з заявою, те, що якоби він передавав власність мені.
Особовий рахунок і також, що я якоби на час субсидії отримувала якісь послуги і особовий рахунок, який ви мені присвоїли. Це по-перше. Друге, за 15 рік йде мова, що були прописані троє людей. Ви надаєте зараз наразі за 23 рік, яке це зовсім не стосується до справи. Далі, як на право власності він міг передати мені у будівлю без жодних документів. Наприклад, я зараз йду до газову контору і говорю, я така-то, така-то, хочу переписати будівлю на Квятковську Лідію Йосипівну і хочу змінити особовий рахунок. Тобто я, виходить, як власниця, чи хто, я передаю і буде шановний суд оплачувати за дану будівлю без жодних документів, які ви мали предоставити суду, надати суду, а саме паспорт власника, ідентифікаційний код, код, що підтверджує право власності, витяг з державного реєстру, план будівлі ви мали надати, довідку вже ті, що тоді, які зареєстровані були особи. Ви не надали жодних документів. Я так розумію, ви виконуєте функції нотаріуса і ви передаєте у власність. Ви маєте такі повноваження? Позивач.
Олена, Олена, будь ласка, з вашого дозволу,
Позивач, ви маєте такі повноваження нотаріуса?
я маю намір заявити даному складу суду відвід вмотивований, оскільки в даній справі особа, яка називає себе суддею, здійснює повноваження правосуддя. У попередній справі, а це справа 608/2361/22, у пані Ольги Маліновської вийшла за межі своїх повноважень, передбаченим відповідним законом, законом України про судоустрій і статус суддів, вийшла за межі повноважень, визначених чинною Конституцією України в редакції 1996 року, вийшла за межі повноважень статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, вчинила дії, які не дають право даній особі здійснювати правосуддя. Зазначена особа не те, що порушила право людини на звернення до суду, зазначена особа приймає сторону позивача. Ми допускаємо, що дана особа, яка називає себе суддею, знаходиться в якихось фінансових відносинах з позивачем, тому така особа і такий склад суду не викликає довіри. В подальшому ми не можемо Я перепрошую. В подальшому ми не довіряємо такому складу суду, вважаємо його упередженим та таким, що однозначно, незалежно від доказової бази, такий склад суду прийме рішення на користь позивача, а саме приватного акціонерного товариства «Тернопільгаз». Ми не можемо в такому випадку довіряти такому складу суду. Крім того, звертаю увагу присутніх і осіб, які називають себе суддями, що суд утворюється відповідно до статті 124-125 чинної Конституції України в редакції 1996 року і не може бути юридичною особою. В даному випадку ваша організація є юридичною особою приватного права. Відповідно до частини 1 статті 8 Господарського кодексу України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не можуть здійснювати господарську діяльність, не займаються, заборонено займатися господарською діяльністю. Ваша установа, яку ви називаєте судом, не є судом в розумінні суду, в розумінні частини 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Також ваша установа не відповідає вимогам статті 124-125 чинної Конституції України. Систематичне порушення прав відповідачів у справах 608/2361/22 та 608-2360/22 не дає нам можливості довіряти такому складу суду. В зв'язку з цим ми заявляємо, вмотивовано заявляємо відвід такому складу суду і просимо справу передати до суду, встановленого відповідно до вимог статей 124-125 чинної Конституції України та частини 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. В мене все.
Ви підтримуєте клопотання вашого представника?
Ваша честь.
Прошу.
Ваша честь, ми не просимо відмовити в задоволенні даному клопотанні, воно є безпідставним.
Ми ще не переходимо до обговорення клопотання. Оголошується по справі перерва, надається можливість подати письмово відвод суду з викладеними мотивами. Бо дуже багато наговорено і треба кожну обставину перевірити.
Прекрасно, ми це зробимо.
До завтра до 12-ї.
Ми це зробимо і обґрунтуємо.
Завтра до 12 години.
Ні, до завтра до 12, до завтра до 12 я не встигну. У мене багато інших судових справ, до яких я готуюся.
З 9 числа я йду у відпустку, будь ласка.
Тому цей час мені буде недостатній.
До завтра до 12 години.
Ще раз.
Як ви заявляли сьогодні, треба було мати вже готовий відвід і подати суду. З 9...
Так як ви себе ведете і називаєте себе суддею, ні, я не спорю.
Ми не будемо спорити, давайте не будемо спорити. Суд ні з ким не вступає ніяку полеміку. Завтра до 12 години судове засідання закінчено. Обґрунтовуйте і направляйте в адрес суду, подавайте суду ваш відвід.
Їм давали 2 доби, щоб вони ознайомлювалися, а тобі дає півдня, щоб ти написала заяву. То як це є нормально? Суд так має постановляти.
В нашій країні все нормально.
Він, коротше, поняв.